Хе-хей, це відео не про іграшки мого сина, а про те, як я придумала зробити нішу, щоб сховати всі ці іграшки, які знаходяться у нас у мансарді. Я підготувала собі ось такі інструментики, рукавиці і всі справи. І таку нішу я вже зробила для інструментів з іншого боку мансарди, а ще маю місце, тому придумала нішу для іграшок. Сьогодні буду цим займатися і покажу вам. Ось петельки такі у мене є, є ручка. Е, і це все я буду робити і показувати вам поетапно. Тому раджу не перемикатись і додивитись це відео до кінця, щоб побачити реакцію мого малого. І ось абракадабра. А на цьому етапі ви могли б вже підписатися. <laughs> Мені потрібен лобзик, рукавички. Тут саморіз і ручка, а також ось такі штучки. Потрібна рулетка, і це буде грати роль лінійки. Так що почали. А також олівець. Я забула за олівець. Зараз я принесу, не переживайте. Ось мій олівець такий простий. Олівець не будівельний, канцелярський. І буду шукати, де тут саморізи вкручені. Отже, тут саморіз, тут саморіз, тут саморіз. Значить, тут є якась балка, яка тримає цю дошку. Я буду різати біля неї. І сюди. Отак униз. Якось так. Да.
Все, я тут все відмітила. Тепер потрібен шурупокрут зробити дирочку, щоб прокрутити лобзик. Розумієте? Яка штука? Іду шукати.
І мій геніальний план з шурупокрутом зробити дирочку провалився, тому що шурупокрут не був заряджений ні один з акумуляторів. У нього є два акумулятора, а вони не заряджені. Я не підготувала інструмент заздалегідь. Тому доведеться щось думати, бо я не буду чекати, доки вони зарядяться. Буду якось так робити дирочку власноруч без шурупокрута. Я знайшла яку-не-яку викрутку і почала нею колупатися, щоб зробити ту дирочку. Е, нагадаю, щоб туди вставити е, лобзик і почати різати дошку. Колупалася досить довго, нервувалася, істерила. Е, це я не буду виставляти, але щоб ви знали, <laughs> це було нелегко. Я зробила нарешті ту дирочку. Все, я готую лобзик, не дуже я його люблю, він такий голосний, гучний і страшний. Але що поробиш? Також попереджаю, у мене не з першого разу все виходить. Я не майстер по таким роботам, я просто жінка, яка показує, що можливо все зробити своїми руками. Можливо, але не обов'язково, щоб ви знали. Тільки якщо є бажання, я вас прошу, бо це нелегко.
Ви це бачили? Ух, це, звісно, мощно, мощно. Да, тут ця дошка. Нічого, зараз.
Виявляється, з того боку, що була поперечна дошка. І її цей лобзик не хотів брати. Вона май груба. Їй застряг лобзик. Я його ледь витягла з того <laughs> місця, з тої дошки, але витягла. Правда, без леза, бо лезо залишилося в дошці, я його ледь витягла звідти. Я вам кажу, я намучилась.
Ой, ну це жесть, ну це жесть, звісно. Не так вже й легко це робиться. Добрий, добрий день, стара пилка. Це жесть, це жесть, звісно.
Як ви бачите, я зігрілася і зняла кофту. Буду продовжувати пилити е, лобзиком. Я допилила тою старою пилкою дошку і далі лобзиком продовжую.
Ще трішечки залишилося і буде все готово. Але це нелегко, щоб ви знали. Для мене особисто. Щоб тут лобзик зайшов, потрібно чимось зробити цю дірку. Ну, подивимось. Це капець, як я втомилась. А, до речі, буду зараз закручувати ці петельки. Буду їх закручувати, а потім далі.
Чули звук? Во. Ось маю такі жовтенькі, сам, жовтенькі саморізи, на які буду петельки навішувати. Вау! Клас!
Ну, звісно, будеш падати. Як же ж?
Одну хвилинку, бо воно закручує в іншу сторону. Один саморіз. Закручений перший. Чик. Далі. Чого воно так ходить? Ти подивись, як воно ходить туди-сюди. Ура! Нарешті! Це капець. Мені тут потрібна вилка. Я знаю, що можна вилкою тримати, утримувати цей саморіз, щоб він не падав так часто. Так. Зараз продовжуємо далі цим лобзиком. Залишилось небагато, але є ще шматочок звідсіля до сюди потрібно лобзиком прорізати. Тому що ще не до кінця це. Ну, все, поїхали. Лишаю малесенький шматочок, щоб закрутити ще одну петельку, а потім буду до кінця різати. Бо хто ще буде мені петельки тримати? Немає кому. Так що сама буду якось справлятися. Що тут такого? Так. Опа. Десь тут, мабуть, буде. Добре, те. Швидше вже було б цим отверткою, чесно слово. Аж цим. Круто. Тримайся ти. Так, супер, ще одна штукенція. Ще одна. Я просто в шоці, народ. Як же ж важко.
Так нічого не видно. Пробуємо відкрити. Привіт.
Ось через цю дошку дверцята не закривались і не відкривались вільно. І після всіх невдалих спроб спилити її, зробити коротше, я все ж таки <laughs> додумалася зняти її зовсім, бо вона не грає ніякої ролі там, виявляється. Взяла шурупокрут та й зняла її зовсім. І все.
Ой, <laughs> слава Богу. Це капець. А тепер мені треба ось закрутити. Все. Десь тут. Угу. Не хоче.
Закрутила я і ту ручку нарешті, і тепер хочу показати малому, де його іграшки будуть зберігатися.
Давай, тражі. Ну-ка, ще. Гараж, мама у făcut, măroi. Garaj, mama au făcut. Măroi.
А тепер підкажіть мені, будь ласка, чим обшити цю коморку, щоб було затишно. Поки що так, але я хочу зробити там гарну обстановочку. Дякую за перегляд.